Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду експериментувати у приготуванні товстолобика в духовці. Хочеться щось приготувати з цієї рибки, щоб було не дуже морочно, швидко і смачно. Давно не готувала, не їла цієї риби, а це позарилась на ціну. Дивіться, 60 гривень кілограм. Ну як не купить? Купила. Ви знаєте, чесно признаюсь, якби не ціна, не купувала б цієї риби. Чому? Ну, бо вона досить таки кістлява, має не зовсім приємний запах. Та ще треба чистити її. Але скажіть мені, де ви бачили рибу свіженьку, ну нехай річкову, по такій ціні? Тому купила, принесла додому, почистила, випатрала її, видалила зябра, помила гарненько, обсушила, і тепер риба готова до того, щоб щось із нею готувати смачненьке, те, що ми любимо. Нечищена риба затягла 2 кілограми, а голова, яка в неї величезна, треба її видалити, положити в морозильник, а потім при нагоді я щось приготую із голови цієї. А рибку отак нарізаю невеликими такими, не до кінця, до хребта, отакими сантиметровими смужечками. Я це роблю для того, щоб риба краще просоліла, промаринувалась аж всередину. Тепер підготую соус для нашої рибки. Для цього я беру чайну ложечку сухого часнику, сюди ж додаю неповну столову ложку солі, сіль додавайте, звісно ж, за своїм смаком. А також додаю пів чайної ложечки куркуми, чорного меленого перцю за смаком. Також додаю чайну ложечку готової гірчиці, сметани 2 столові ложки, столову ложку олії, столову ложку лимонного соку. Все перемішую, і наш соус для рибки готовий. Часник не додаю в рибу ніколи, а сьогодні вирішила додати його, так як ця риба має такий специфічний болотяний запах. Щоб прибрати цей запах, додала сухого часнику. Тепер буду підготовлювати овочі. Взяла 3 чималеньких цибулини, нарізала їх четверть кільцями і відправила в сковорідку з олією, нехай трішки підсмажиться до прозорості. А я тим часом підготовлю гриби. Десь грам 250-300 печериць помила І подрібнила їх отакими не дуже дрібненькими шматочками, але й не дуже крупно. Печериці додаю в сковорідку до цибулі, перемішую все, поки що не солю, нехай цибуля з грибами приготуються. В сковорідці все підсмажилося до напівготовності, додаю солі, перемішую і підсмажую до готовності. Воно навіть не підсмажується, а так підтушковується. Гриби з цибулею приготувалися, додаю до них столову ложку сметани, перемішую все і начинка готова. Рибу всередині підсолюю, а зверху з двох сторін обмазую цим соусом, який я зарані підготувала. Рибу гарненько змащую, стараюся, щоб у ці надрізи соус також потрапив. Рибу соусом намастила з однієї сторони, а тепер її відправляю у рукав для запікання. Рибу повертаю на іншу сторону, у животик відправляю начинку із грибів і цибулі і змащую рибу із цієї сторони також підготовленим соусом. Пам'ятаю, колись давним-давно я ще була незаміжня, і нас з сім'єю запросили на весілля. Мамина колега віддавала заміж дочку. Звісно, як там не було, але ж до такої події завжди готувалися. На столах було багато всякої смакоти. Але тато зі мною поруч сидів і каже: а ну он спробуй того ляща. Та ну, кажу, лящ, не буду його їсти, він кістлявий. Але ж тато мені поганого не порекомендує, так як знає, що я люблю рибу, і він заядлий рибалка. Ви знаєте, мені здається, я смачнішого ляща в своєму житті не їла. Він був запечений у духовці, так добре запечений, аж підсушений. Кісток там взагалі не відчувалося, їх не було там. Ніхто на весіллі цього ляща не їв.
Лише ми вдвох з татом. Тож і кисляву рибу можна приготувати так, що це буде делікатес. Рибу буду запікати разом з гарніром. Для цього я взяла топінамбура, декілька бульбочок, корінь пастернаку, корінь селери, а також одну морквину і цибулину. Усе це подрібнила такими чималенькими шматочками. Овочі підсолюю за смаком, додаю столову ложку рафінованої олії і перемішую все. Вирішила рибу у двох місцях зв'язати, щоб при випіканні не розчепірилося черевце в неї. Краще, звісно ж, це зробити шпагатом, але в мене шпагата немає, а звичайні нитки погано будуть тримати, тому я взяла із харчової плівки от такий, вирізала таку стрічку і нею зв'язую рибку. До риби в рукав відправляю підготовлені овочі, збоку отак викладаю їх. Кінці мішка для запікання зв'язую і відправляю деко в духовку. Духовку вже розігріла до 180 градусів, нехай запікається все. Рибка в духовці запікалася хвилин 30-40, дістала, мішок розрізала і тепер ще поставила хвилин на 20, на 30, нехай трошки підрум'яниться зверху. Овочевий гарнір лишила під плівочкою, щоб не підсох. Отака красота і смакота у мене вийшла сьогодні. Рибка досить таки велика, не помістилась навіть на моє велике блюдо. Краєчок хвоста відломався, але нічого, то не завадить їй. Смакували такою рибкою всі з задоволенням, дуже сподобалась, неймовірно смачна, ніякого болотяного запаху в неї нема. Такий соус мені дуже сподобався, буду його використовувати не один раз іще. Я думаю, що й до м'яса він підійде і буде теж смачний. Овочевий гарнір неймовірно смачний. І начинка з грибами теж всередині смачна. Але ця рибка не схожа на той лящ. У неї, звісно ж, є кістки, тому ласуємо, не поспішаючи, всі кісточки вибираємо. І ще б хотіла зробити одне зауваження. Краще таку рибу готувати просто на деко і накрити зверху або фольгою, або пергаментом з антипригарними властивостями. Так буде зручніше робити всі маніпуляції. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Напишіть, чи ви готуєте товстолобика, а якщо готуєте, то як? Мені буде цікаво. Тож, на все добре, до нових зустрічей.
Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі!